Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Три яйці і сира десь так грам сто п'ятдесят. Ну, він в мене ще добре не розмерзся, зараз ми його переб'ємо. І з одного лимона цедра. Ось так. О, це сода. Так, зараз переб'ємо. Так, перебила. Десь так, трошки масла, я знаю, може то грам п'ятдесят, а може сімдесят буде. Так. І дві ложки олії треба. Так. Одна, дві. Чекай, а я закрию бутилку. Так. Ой. А какао? А какао не дала. Ой, забула, забула. Так. Перебиваємо. Саме головне забула цукор кинути. Ну нічого, вимішаємо вже в мисці з цукром. Три ложки. Що? Дивися на мене. Я хочу з цукром.
Ложки то ложари, е?
Ну, то в тебе мої ложари, а це навіть не столова ложка. Це півпорційна ложка. Бачите, як гарно збилося. Яйце зі сиром, таке густеньке вийшло.
О. Так. Добре, що попробувала. Було б ніяке. Ось так. Зараз воно трошки цукор дасть рідини. Трошки зрідне. О. І ось тільки муки, чуть-чуть. Там, таких дві добрих ложки буде. Ось так. Вимішаємо і відправимо зараз пектися. Куда падаєш? Ось так. І буде нам смачно. Чого тебе сюди хили, скажи мені. Ось так. Духовка гріється. Випікати до готовності. Ну, посмакуємо мою смакоту, що я наготувала. Ну, трошки він мені не такий, як мав бути. Ну, нічого, треба було додати ще ложку крохмалю. А я крохмалю не хотіла давати, і воно вийшло не так. Ну, нічого. Наталя їла, казала, мамо, смачно. Каже, треба було не давати крохмалю, каже, хай буде так, хай, каже, він трошки буде так, як осів, але каже, без крохмалю. Ну, каже, як хочеш. Наталя посмакувала вже. Ну і ми посмакуємо з вами. Бачите, осів. Чорний, чорний шоколад.
Ну, треба було чуть-чуть більше цукру дати. Хоча воно і так смачно. Ну, ложку крохмалю сюди додайте. І воно буде супер. Хоча так дуже смачно. М-м-м. Смачно. І хто любить солодке сильніше, то можна додати ще ложку цукру. Так, що ось таке то. Всім смачного, хто буде готував. Удачі, миру, спокою. Бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре. Я наготувала смакоти, йду до роботи. Угу. Ось так. Все попробувала, то вже й наїлася. Треба так вміти. Гарного всім дня, миру, спокою і Божої опіки. Хто не підписався, підписуйтеся. Хто не прожав лайчики, прожимайте, дизлайчики, лайчики. І бажаю всім миру, спокою, удачі. Хай всіх все буде добре. Тільки хороших новин. До зустрічі в слідуючих відео. Хай все у вас буде добре.